Привіт, мої юні дослідники! Подивіться на мою сорочку. Її вишила мені моя мама, але візерунок для неї створила сама природа. Кожна квітка, кожна травинка – це її подарунок нам. Сьогодні ми вирушимо в чарівну подорож, щоб знайти квіточки, щоб створити подарунок для своєї родини. Подивіться, яку дивовижну квітку я знайшла на зеленій галявині. Це ромашка. Вона росте під теплим сонечком і тягнеться до нього. Скільки у неї жовтих серединок? Так, молодці, одна. Вона схожа на маленьке сонечко. Ця квіточка, як і наша сім'я, має одну серединку, яку люблять багато пелюсток. Погляньте, які пелюстки. Якого вони кольору? Так, молодці, білі. А скільки їх? Багато, звісно. Вони схожі на пухнасті хмаринки, що пливуть по небу. А це стебло і листочки, які тримають квітку. Якого вони кольору? Так, зеленого. А тепер ваша черга. Знайдіть у себе щось білого кольору, а тепер щось жовтого і зеленого. Молодці! Ми так багато дізналися про цю квітку, а тепер уявіть, що наша сорочка стала схожа на велику-велику лісову галявину. На ній росте не одна ромашка, а багато. Це як наша дружна сім'я. В ній багато людей, які люблять один одного. Це одна квітка на галявині. А ось так, коли багато ромашок, виходить чудовий візерунок. А тепер ваша черга. Знайдіть у себе один предмет і покажіть мені. А тепер знайдіть багато предметів. Молодці!
Мої любі, ви такі старанні помічники, а наша подорож до природи завершується. Уявіть, що ваш аркуш паперу – це шматочок тканини. Давайте вишиємо на ній нашу квітку, яку подаруємо мамі. Спочатку покладіть у центр одну річ жовтого кольору. Це буде наше маленьке сонечко. А навколо серединки сонечка багато речей білого кольору. Це наші хмаринки-пелюстки. І не забудьте про стебло. Для нього покладіть одну річ зеленого кольору. Викладіть свою квітку на папері, щоб вийшов справжній візерунок. Мої любі, ви були сьогодні справжніми чарівниками. Ви взяли частинку природи і створили власний дивовижний візерунок. Давайте разом пригадаємо, що ми сьогодні бачили. Так, звісно, квітку, ромашку. Давайте пограємо в гру, що ми знайшли. Скільки у ромашки жовтих серединок, схожих на сонечко? Багато чи одна? Так, одна. Якого кольору були пелюстки, що були схожі на хмаринки? Звісно, білого. А скільки тих пелюсток ми використали? Один чи багато? Молодці, багато. А якого кольору було стебло? Звісно, зеленим – це колір травички. Як ви думаєте, що сонечко дає квіточці, щоб вона росла? Молодці! Тепло, світло. Ви так уважно вивчали нашу ромашку, що запам'ятали всі її секрети. Ви справжні творці, які змогли перенести красу природи на свій малюнок. Пам'ятайте, що природа – це великий майстер, і її потрібно берегти, щоб вона завжди дарувала нам красу. До побачення!